За свідченням голови Всеукраїнської екологічної ліги Тетяни Тимошко, питна вода в Україні не може бути очищена в достатній мірі, оскільки рівень її забруднення надзвичайний. Ви звернули, мабуть, увагу, що абсолютно по всіх показниках по санітарних нормах у нас дозволи, які перевищують санітарні норми в кілька разів. І я хочу сказати ще на захист водоканалу, що тут представник не акцентував увагу на тому, що водопровідні мережі до будинку відповідає водоканал, внутрішньобудинкові системи, всі це вже власник відповідає власник будинку. І ну, ви знаєте, в якому стані у нас ці старі будинки, в якому стані ці внутрі, внутрішньобудинкові е, системи. Але є ще один чинник, який теж, я вважаю, що впливає на якість нашої води. Хоча я не спеціаліст, звичайно, і можу говорити тільки як споживач з огляду такого простого пересічного громадянина. Це питання наші туалети. Значить, є такий порядок надання послуг <clears throat> споживачам залізничним транспортом. Там пункт тридцять п'ять тридцять шість говорить про те, що обов'язково на всіх залізничних станціях повинні бути туалети, причому якщо є платний туалет, то поряд має бути обов'язково безоплатний. І стаття тридцять шість Закону України про автомобільний транспорт також регламентує, що обов'язково має бути наявність туалетів. Ну, в обласному центрі це, звичайно, ще якось дотримується, хоча безкоштовні туалети комунальні, якщо хтось користувався, у нас в жахливому стані. Якщо хтось із вас, можливо, був на станції, автостанції Дунаївці або залізничній станції Деражня, бачили туалети, в якому вони стані, туди заходити просто неможливо. І як там робиться дезінфекція, чи вона робиться взагалі, чи хтось контролює стан цих комунальних туалетів, не знаю. Хоча, згідно з загальними положеннями забезпечення санітарного стану, от пункт шість дев'ятнадцять, шість один дев'ятнадцять відповідає власник цього туалету, і шість два дев'ять регламентує те, що як часто повинні проводитися прибирання і дезінфекція або дезінсекція. Ну, мій виступ більше спрямований на санстанцію, але її, на жаль, сьогодні тут немає. По-моєму, що, я не знаю, зараз, звичайно, в нас мораторій на перевірки, можливо, причина в цьому, але я впевнена, що і до введення мораторію стан був не кращий.
Тому що я е, ну, в своїй діяльності дуже багато їздила і ну, стикалася з цим. Те ж саме можна сказати і про стан е, у заправочних станціях. Теж то в туалети там на вулиці, чи прибираються вони, чи не прибираються, але люди приїжджають і мусять десь зупинятися, і потім все це куди? Це все йде? Це йде все в ґрунт. Чи попадає вона в ці стоки каналізаційні, чи не попадає, в ґрунт воно йде, це точно. А це ці самі нітрати і нітрити. Це ми п'ємо воду з фекаліями, розумієте? От я хочу сказати, що <clears throat> хто подорожував за кордон, то, можливо, звернув увагу, тільки ми переїжджаємо таможню, зовсім інша картина. Ну, от, наприклад, Польща, Словенія, Угорщина, Італія, вже не говорячи про Німеччину і про Швецію. Не тільки магазини, в яких пропускають споживачів безкоштовно, будь ласка, через зали самообслуговування в туалети, будь ласка. І навіть і заправочні станції, навіть просто на трасі стоять туалети, які і водою забезпечені, і чисті. Чому цього нема в нас? Це що, рівень культури? Чи ми так дбаємо про своє здоров'я? І це вже ж багато років. І ми хочемо в Європу. От і Швеція, я хочу сказати. Наша організація, от зараз є «Мама вісімдесят шість», тут піднімає питання, бореться за те, що якість, погана якість питної води і що треба вживати воду бутильовану. В Швеції така організація, як наша, захисту прав споживачів, боролася за те, що в країну не завозили бутильовану воду, тому що в них своя дуже хороша. І, і це точно так, тому що ми на своєму заході були, на наших очах нам в графини наливали воду прямо з крана. Ми її вживали, і вона і смачна, і чиста, і без запаху, чудова вода. Розумієте? Значить, окремо ще питання торгівельні підприємства. Значить, у закладах громадського харчування, наскільки мені відомо, і я приймала участь, дуже ретельно перевіряються туалети, там вони дуже чисті, все дуже добре. І що стосується, можливо, тепер і не перевіряють через цей мораторій, я не знаю, але до мораторію точно ходили і перевіряли, і, і при атестації перевіряли. Е, значить, З одної сторони, по відношенню до споживачів, е, головне це, щоб туалети були, щоб споживачі в ці туалети пускали. У всіх західних країнах це е, таки є. Наприклад, навіть наш найближчий сусід, це Білорусь, там теж прийнята така постанова, що, значить, продовольчі магазини, які більше чотирьохсот квадратних метрів мають, і непродовольчі більше шістсот квадратних метрів, зобов'язані мати туалети для споживачів. Або, якщо немає, то пускати в службові магазини. І виняток мають тільки банки і аптеки, бо вони не вважаються ні торговельними, ні побутовими підприємствами. У нас в Україні у дванадцятому році депутат регіонал, причому, ніби здавалося, що вони не дбали за споживачів, подавав законопроект про внесення змін до закону України про захист прав споживачів, про те, щоб споживачів тільки допускали в туалети в торгівельних підприємствах. Цей законопроект не пройшов. Наші споживачі мають ходити куди хочуть. Але ще одна проблема. Значить, річ тепер іде не тільки про те, що споживачів не допускають в туалети, але чи є в кожному торгівельному підприємстві туалет? От ще питання. Ви знаєте, що колись раніше в положенні <clears throat> про управління торгівлі було таке, що вони відкривали торгову точку, давали дозвіл на торгівлю і вимагали, щоб або був туалет, якщо це магазин, або якщо це кіоск, щоб мали договір <clears throat> з найближчим магазином про те, що вони мають право туди ходити. Що ми бачимо сьогодні? <clears throat> Теж сама своїми очима бачила. Не тільки з кіосків, а навіть з оцих магазинчиків, які стоять при дорозі, ввечері виливають з відра або на ґрунт, або на дорогу. Будь ласка, все це вам і екологія, це вам і оці стоки всі, і ці нітрати, і нітрити. Це все попадає в воду, яку ми п'ємо. От скажіть, хіба не, не, не потрібно зайнятися цим питанням? Ну, от нема санстанції, це питання її, і я би пропонувала їй зробити якийсь, е, запланувати такий захід, і ми згодні приєднатися, все допомогти, що потрібно передивитися магазини і кіоски, в яких є туалети, в яких нема туалетів, то повинні бути якісь в них договори, що це не повинно бути в такому стані. Ми хочемо йти в Європу і рівень нашої культури. Вибачте, все, дякую за увагу.